Друзі, вітаю! Здав своє авто знову на переремонт. Будемо вести спостереження. Подивимося, що в нас там, як воно вийде з роботою. Так що всім приємного перегляду. Їхній косяк якийсь там вийшов, вони щось там з прокладкою між е, сажовим фільтром і колектором турбіни. Ну, сказали, будуть знімати. Я їх попросив, щоб це зробили швидко, тому що автомобіль використовується щоденно. Мені на роботу треба добиратися. Знімати подрамник, це все вони будуть за свій рахунок. Я перепитав. А вже як якась треба буде там прокладка, то я її мушу буду придбати. Чому зразу її було не поставити, я не розумію. В общем, така ситуація. Знімати заборонили, я попросив там познімати трошки. А що там знімати, в принципі, вони там лазили, я в автомобілі, так як ви бачили, сидів всередині, газував. О, так що такі ось справи. Ну, попитка номер два. Спостерігаємо далі. Не знаю, хоч би вибачення якісь принесли. Промовчали, нічого. Ну, добре, що погодилися хоч знімати за свій рахунок це все. Ну, я їм сказав, ребята, ви, кажу, тратите і свій час, і мій час забираєте. Ну, зробіть його нормально, але всі, всі в нашому житті помиляються хоч один раз, два. Ну, таке діло. Потерпимо. Так що така ситуація, друзі. Чекаємо, чекаємо. Сказав днів два. Дуже довго розбирати. Хто знає, в Сценіках вона дуже далеко ця турбіна знаходиться, під самим верхом, там і жабо треба знімати, і все. Ну, ждемо. Перші враження, сяду, приїду зразу. Я зразу скажу, як воно працює. Так, ну що я вам скажу, друзяки. Забрав автомобіль. Е, сьогодні же ж зробили, позвонили на протязі трьох годин, сказали, приїжджайте, забирайте, все нормально, все подобається, ні, ніде вже не травить воздух. Масло, правда, ще не дивився. Буде нагода, залізу під низ, подивлюсь. Е, значить так, з турбіною питання закриваємо, продовжуємо е, з душовою кабіною. Сьогодні буду розбирати назад, так як виявилося, що неправильно зібрано. Буду розбирати і робити так, як потрібно. Кому цікаво, продовжуйте спостерігати за цим всім ділом. Кому не цікаво, не дивіться.